Добрий день, дорогі мої шестикласники! Сьогодні у нас урок розвитку мовлення. І ми не тільки пригадаємо інформацію про прикметники, ми спробуємо їх використати, дослідивши особливості будови опису природи. Також розглянемо, як же в одному тексті сполучаються різні типи мовлення, наприклад, розповіді й опису, і яке вони мають значення. А також усно перекажемо художній текст розповідного характеру з елементами опису природи. Отож, занурюємося в прекрасний світ природи. Природа – це казка, яку ми читаємо серцем. Справді, природа в житті людини має важливе значення. Ми про це говоримо неодноразово на багатьох уроках, на годинах спілкування. А що ж таке природа, ну і яке мають значення описи природи у творах? Пригадаємо, діти, які типи мовлення взагалі ви знаєте? Ну, мабуть, ви відразу скажете, що це розповідь, опис та роздум. І будете, і будете мати рацію. А що ж таке розповідь? Так, це висловлення про події, що відбулися, відбуваються або будуть відбуватися у певній послідовності. Пригадаймо, на яке питання відповідає текст розповідь. Ну, тут ви відразу скажете, це дієслова, що сталося, відбулося. У тексті розповіді найбільше вживаються саме дієслова. Ну, а яку ж структуру або ж будову має текст розповідь? Ну, і це ви теж дуже легко скажете. Початок дії, тобто вступна частина, основна частина – це розвиток дії, і кінцівка або ж висновок. Ось така будова твору роздуму. Ну, а тепер пригадаємо про опис. Що таке опис? З описами ми працювали багато разів на уроках розвитку мовлення у шостому класі. Отож, це висловлення про певні ознаки властивості предмета, особи чи явища. На яке питання відповідає опис? Ну, звичайно, який, яка, яке, які. А пригадаймо, яка частина мови відповідає теж на ці ж самі запитання? Ну, тут ви скажете, звичайно, прикметники, адже вони дають ознаку е, предмету. Так, справді, в тексті описі найбільше буде прикметників, адже вони характеризують певні предмети або явища, або особи. Ну і яку ж будову матиме текст-опис? Звичайно, це назва предмета явища, тобто у вступній частині, в основній частині ми назвемо головні ознаки, тобто це власне опис, і власне враження у кінцівочці, у висновку. Ось ми, в принципі, основні моменти ключових слів пригадали.
А тепер лексична робота. Пригадайте слово, яке походить із французької мови і в перекладі означає країна, місцевість, а в образотворчому мистецтві це жанр, у якому об'єктом зображення є природа. Ну і, звичайно, якщо ви бачите на картині намальована природа, то це пейзаж, французьке слово, слово французького походження. Пейзаж – жанр у мистецтві, у якому об'єктом зображення є природа. Чарівна природа завжди надихала людей на відтворення краси. Поети складали вірші, композитори писали музику, художники передавали свої почуття в картинах. Ці витвори дають людині не лише естетичну насолоду. Але ж пейзаж – це не лише в образотворчому мистецтві. Так, справді, на картинах художники створюють пейзажі з допомогою ліній, фарб, різних світлотіней, переходів. Але ж у словесному мистецтві, в літературі теж є пейзажі. І вони теж створюються авторами, поетами, прозаїками. Але ж як? З допомогою слова. Так, правильно, з допомогою образних засобів. Ну ось поміркуймо, подивіться, як красиво Архіп Куїнджі створив на картині «Веселка» е, свій е, ось такий пейзаж. Це український живописець, пейзажист і педагог грецького походження з Північного Приазов'я. А ось ви бачите пейзаж Джона Констебла із Великобританії, одного з найталановитіших пейзажистів Англії та Західної Європи. Ну, до вашої уваги, наприклад, Ніагарський водоспад американського художника Фредеріка Едвін Черча. Теж гарно, так, справді. Але ж це все були пейзажі на картинах. Запам'ятайте, діти, а краще запишіть. Опис природи, опис природи мається на увазі словесний пейзаж, складається із сукупності описів окремих предметів – неба, хмар, повітря, землі, трав, дерев та іншого. І всі слова в реченні, ви знаєте, що їх можна розділити на дві частини – відоме та нове. Так от, відомим в реченнях опису природи є назви цих предметів або їх частин, ну, іменники, звичайно. А от новим є ознаки предметів, тобто безпосередньо прикметники. Наприклад, небо синє без жодної хмаринки, небо буде відомим, а синє без жодної хмаринки – це буде новим. Повітря свіже й прохолодне, повітря – це буде відомим, а свіже й прохолодне – новим. Так складають, власне, описові речення. Проте такі речення зазвичай поєднуються з реченнями розповідного характеру, з елементами опису природи. Наприклад, на землю наліг туман густий і сивий. Так от, якщо ми це речення розглянемо, то на землю це буде е, відома інформація, Туман – це буде відома інформація, ось наліг, на землю наліг туман. А от який він буде густий і сивий, це вже буде нова інформація. Тобто в одному реченні ми бачимо як розповідь, що туман зробив наліг, так і описи туман, який сивий, густий. Об'єднуючись в одному тексті, такі речення якнайкраще відтворюють красу природи. Спробуємо пограти. Доберіть слова. Упишіть у рядки, вибрані з довідки та поставлені в потрібній формі слова, що є новими. Уписане слово позначте літерою «Н», адже це буде нова інформація. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Нарешті випав сніг, м'який і сліпучо білий. Вечір, тиша, така повна, спокійна тишина, яка буває тільки зимовими вечорами. Містична тиша, світ ніби який зачарований, такий, якого ніколи не буває весною, літом, восени. Тобто ось так ви повинні були підібрати прикметники. Зверніть увагу, що який сліпучо-білий – це чоловічий рід, адже це сніг. Повна спокійна тишина жіночого роду прикметники. Вечорами – це множина, так, тому ми і зимовими поставили у множину орудний відмінок. Містична тиша, тиша яка? Це жіночий рід, називний відмінок. Світ зачарований. Ну, зачарований – це не зовсім прикметник, це дієприкметник, тобто в одному слові поєдналися ознаки дієслова та прикметника, але це буде зовсім інша історія. І про дієприкметники ми скажемо аж у сьомому класі. Отож, діти, якщо ви правильно підібрали прикметники у потрібній формі, то я вас вітаю, ви молодці. Спробуємо провести невеличке стилістичне дослідження і поміркувати, як же можна створити словесні описи. Перший текст. В Україні зима настає наприкінці листопада, на початку грудня, на Закарпатті у середині грудня. Це найхолодніша пора року, якій властива морозна погода з випаданням снігу і встановленням снігового покриву. Українська зима порівняно м'яка із частими відлигами. Для цього сезону характерні різноманітні атмосферні явища – тумани, хуртовини, ожеледь, у горах снігові лавини. Ну що, спробуємо визначити, в якому ж стилі написано цей текст. Ну, чи відчували ви якісь емоції? Та, мабуть, ні. Емоцій ми ніяких не відчуваємо. Тон викладу нейтральний. Важко сказати, що автор якось по-особливому ставиться до зими в Україні. Любить він її, не любить, подобається вона йому чи не подобається. І зверніть увагу, що тут вживаються всі слова в переносному значенні.
І навіть вживаються терміни спеціальні. Зверніть увагу, що е, морозна погода, сніговий покрив, е, різноманітні атмосферні явища, для цього сезону характерні, так? Тобто ми можемо сказати, що перший текст належить до, звичайно, наукового стилю. Отже, бачите, діти, опис природи можна скласти і в науковому стилі. А що ж тоді у другому тексті? По обидва боки Росі долини були засипані свіжим білим снігом, неначе лебединим пухом. Небо вкрите білим прозорим туманом, крізь який лився срібний світ вечірнього сонця. Молоде гілля грабів спускалося до самого долу на м'який пухкий сніг. Дрібний іній обсипав гілки тонким пухом та дрібними алмазами. Іній блищав, світився, переливався білим світом. О, а тут уже ми відчуваємо, що автор тексту захоплюється картиною, яка йому відкрилася. Ми відчуваємо саме це через ось такі образні слова порівняння, неначе лебединим пухом, велика кількість епітетів свіжим, білим. Підкреслюємо їх відразу, ось вони епітети свіжим, білим, прозорим, ось у нас туман прозорий, сонце срібний світ вечірнього сонця, молоде гілля грабів спускалося до самого долу, тобто тут ми бачимо метафору, так, на м'який пухкий сніг. Дрібний іній обсипав гілки тонким пухом та дрібними алмазами. Ну, звичайно, ми розуміємо алмазами не в прямому значенні, а те, що сніг так переливався на сонці, ніби алмази. Іній блищав, світився, переливався білим світом. Тобто ми бачимо знову ж таки метафора: блищав, світився, переливався іній. Зверніть увагу, що автор не всі елементи описує, не всі предмети, які йому відкрилися. Він звертає увагу тільки на сніг, на туман та на іній. Саме ці моменти надають цьому тексту якоїсь особливої незвичайної атмосфери. І зверніть увагу, що теж дуже багато, так, художніх засобів, ми які виділили метафори, так, епітети, порівняння. А спробуємо визначити вид прикметників. Свіжим, білим – це якісні, лебединим пухом. Лебединим – це, до речі, відносний прикметник. Чому? Бо пух з лебедя, а не пух належить лебедю. Прозорим – якісний прикметник, срібний. Срібне сон, дивіться, срібний світ, ми ж розуміємо йому в переносному значенні, так? Тому срібний – це не виготовлений зі срібла, а кольору, наче срібло, тобто срібний у цьому тексті виступає як якісний прикметник. Вечірнє сонце – це відносний прикметник, м'який, пухкий – це якісний, дрібний Якісний, тонкий – якісний, білий – якісний прикметник. Ну, я сподіваюся, що ви теж правильно їх розрізняєте. Ну, і ось ми можемо зробити висновок, що другий текст належить до художнього стилю, адже в ньому ми відчуваємо емоції, захоплення автором, автор ніби милується цією картиною, що перед ним розляглася, і складає текст з допомогою образних засобів. Порівняйте. Науковий опис, характеристика предмета, істоти явища чи природи має бути повною. Ознаки виражаються переважно прикметниками й іменниками з прямим значенням. Опис відзначається точністю та однозначністю. Це ознаки наукового опису. А художній опис, увага привертається тільки на найяскравіші деталі предмета. Використовуються прикметники з конкретним значенням, іменники, дієслова, прислівники у переносному значенні, поширені порівняння. І опис характеризується образністю та емоційністю. Обов'язково запишіть собі цю табличку. Вона вам стане в пригоді ще наступні багато уроків, коли ми будемо говорити з вами про науковий та художній стиль і порівнювати їх. І спробуємо попрацювати. Робота з текстом. Прочитайте, будь ласка, текст і спробуйте визначити, до якого типу мовлення він належить. А річка все суне й суне вперед. Крижини з мокрим рипом труться одна об одну. Вони такі поважні та старі, аж жовті. Звідки вони припливли сюди і куди попливуть? От сісти б на одну з них і їхати на ній десь далеко-далеко. Кругом другі крижини, їх треба отпихати, щоб не лізли на цю, а то як налізуть, то потоплять. Добре, як устри... устигнеш перестрибнути на другу, а якщо бовснеш у воду? А вода, ух, чорна, глибока та холодна, аж пищить. Чи впізнали ви твір, з якого взятий цей текст? Ну, звичайно, мабуть, найуважніші впізнали, що текст взято із оповідання Володимира Винниченка «Федько Халамидник». Чи можна цей текст назвати описом природи? Ну, справді, ми бачимо, що на річці описані крижини. Так, це опис природи, адже, зверніть увагу, крижини з мокрим рипом, поважні та старі, аж жовті. Е, <clears throat> вода холодна, чорна, аж пищить. Справді, це основний тип мовлення, це розповідь з елементами опису природи.
Звичайно, це у художньому засобі складено, у художньому стилі, тому що ми бачимо метафори. Річка все суне й суне вперед, так? Крижини з мокрим рипом труться, епітети поважні, старі, аж жовті, риторичні запитання, звідки вони припливли сюди, куди попливуть, і, звичайно, емоційні слова, а вода, ух, чорна, глибока та холодна, аж пищить, і автор хвилюється, ось якось і в захваті одночасно. Спробуймо зрозуміти, яка ж роль цього опису в оповіданні. Е, цей опис підсилює психологічний стан літературного героя. Пам'ятаємо, хто у нас там переходив по крижинах? Ну, звичайно, Федько, так? Чи впливає на сприйняття читача? Звичайно, нам показано ось цей текст не для того, щоб ми просто побачили і уявили цю таку розбурхану річку, а щоб ми зрозуміли небезпеку, в яку потрапив хлопчик. І справді опис впливає на наше сприйняття і підкреслює емоційний стан героя, як він буде ось переходити цю річку, щоб ми зрозуміли, наскільки це небезпечно і що наш герой хвилюється і він, в принципі, ризикує життям. Отож, міркуємо. Складовими частинами опису природи є опис її окремих елементів. У художньому описі, крім інформації про природу, передаються ще й враження. Опис природи є одним із засобів характеристики персонажів у художніх творах. Мета художнього опису природи – створити її образ, емоційно вплинути на читача чи слухача, викликати певне ставлення до того, що зображується. Описові речення найчастіше поєднуються в текстах із реченнями розповідного характеру, якнайкраще відтворюючи картину природи. Наприклад, раптом із глибини темного неба зірвалася зоря. Вона була дуже велика, сліпуча, навколо стало видно, як удень. Ось саме такі вони особливості опису природи, який часто поєднується у тексті із розповіддю. Ну, а на сьогодні поки що все. Ви дізналися основну інформацію про особливості побудови опису природи. А далі працюєте з підручником. На сторінці двісті сорок п'ять – двісті сорок шість ви прочитаєте правила і виконаєте вправу шістсот п'ятдесят дев'ять. Попрацюєте з текстом. Складіть і запишіть план і виконайте письмово перше та друге завдання. І навчіться усно переказувати текст. Зверніть увагу, що вам у цьому тексті треба звернути увагу саме на опис природи, бо розповідь переказувати легко, а ви спробуйте в тексті знайти опис природи і навчитися переказувати його.
Адже оскільки у природи не мудро-мудрих літер, оскільки у людини невміння прочитать, ми дуже часто описи природи просто випускаємо, але ж вони такі важливі. Любіть і вивчайте українську мову, любіть свою мову. Адже перекази, особливо опису природи, збагатять ваш лексичний запас. А ми зустрінемося з вами на наступному уроці. До побачення і успіхів вам! Хорошого дня!